Усім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми будемо дивитися на мою гру в рейтингу. Ця гра була на трансляції, а вона настільки крута, що потрібно було записати по ній відео. І так, у нас тут дуже серйозні гравці. Фабрегас. Так, він мій соклан. А ви знаєте, що вступити до нас в клан не так просто. Наступний гравець Dark Knight, теж досить серйозний гравець. Я Сідівеон і мій союзник під ніком Дранк. Чи Друнк, вибач, друже, поправ мене в коментарях. Що ж, давайте дивитися, в що саме будуть грати гравці, яку тактику. І давайте на моїх опонентів, а саме почнемо з Dark Knight. Він грає за Україну. Три міських центра. Стайня. Напевно, що буде йти в січових. Давайте глянемо з його сторони. Так. Всі золоті шахти в нього вже є. Пішла січка. Його союзник Фабрегас. Є. Йде у піку. І робить при тому 5 мушкетерів. Він, напевно, на границі буде їх розсилати. Так, бачите? Розсилає їх на границі. Щоб ніякий шпіон не проліз. Так, все включено у хлопців. А тут у Фабрегаса не взятий ап, серйозно, оце жорстко. Фабрегас, як так? Так, прокачується золото без академії, щоб раніше його зайняти. Так, мій союзник. Мій союзник, я вам скажу так. Я спочатку думав, що він грає слабенько, але хлопець дуже сильно, теж пікінерів іде. Хлопець дуже сильно тримався проти Фабрегаса. Чесно, ну. Одним словом, ви побачите, ну, досить гарний рівень гри. Так, всі апи взяті. Качається їжа. Мішки. Навіть мішки теж будуть. При одній залізній шахті вже сьома хвилина. Так, тут академія вже є. Давайте глянемо на Україну. Україна 20 вже січових. 3 козацьких хати. 40. Ого, золото на 48, серйозно? Нічого собі. Отак. Їжа практично вкачана, мішки ще не бере. А давайте глянемо, що в мене. Я, наскільки пам'ятаю, я тут 400 рундашир.
Три козацьких хати. Стайні в мене ще навіть немає. Це було на трансляції, скоріш за все, я не дуже добре відіграв цей білд. Бо тут ще мало бути багато гетьманів. Стайня по-любому мало бути на цій хвилині, але... О, є. Пішла стайня. Так, парканчик, тут такий пагорб неприємний. В принципі, як і для мене, так і для Dark Knight. Так, парканчики будуємо. Я тут вирішив з цієї сторони не будувати. Буде на спільний з синім. 10-та хвилина. Тут вже дві стайні. Не кажи, що вже є підкова. Є підкова? Ні, ще немає підкови, але вже ресурси збираються на це. 10 тисяч золота. Ого, а шахти чого не прокачує? Дивно, ну ладно. Вже 50 січки. Вже прокачуються шахти. Так, Фабрегас. Що у нас тут? 234 пікінера. Ардепо. Один замок. Ну, я так розумію, що Фабрегас не знає толкового білда на що за Шотландію, бо якщо грають в піку, то багато хто грає ще в замки 2 і 120 десь приблизно мечників клану. А тут Фабрегас вирішив піти в коней. Маю на увазі драгунів з дипломатичного центру. 13 хвилина. Зараз ми так в загальному трохи подивимося, що має. От, наприклад, його противник, його опонент Фабрегаса пішов, і мій союзник пішов пікінера, мечників клану. В принципі, не так багато, але... Ну, в принципі, він готовий. Він повністю має будівлі, прокачується. Він знає гру, досить гарно грає. Два парканчика і все. О, 15 хвилина чи що? Я вже думав, що 15. Фабрегас зразу виходить. В принципі, нема що чекати за Шотландію. Тут, бачите, вони не мають ці пікінери захисту від куль. Тому сенсу немає чекати. Так, давайте глянемо, що в кого є. Тут таке військо, в принципі, 100 драгунів, досить непогано. Прокачки максимальні практично. А думаю, що синій немає таких прокачок. Ні, немає. І тут, а, є палаш, палаш береться, ага. Ну, у нього більше мечників, і вони можуть перерубати цю всю піку. Ладно, глянемо пізніше, що там. Так, від зеленого 84 січки, 74 січки біжить на синього.
Таке собі військо, чесно, ви зараз буде атака, ви все зрозумієте, але я тут трошки притупив. Ладно, прокачки такі. Апи в академії. Ага, дві швидкострільності на сердюків. Мінімальні прокачки у козацьких хатах. Підкови немає. Підкови немає на коней, серйозно. А, то для того, щоб сердюків качати. О, це непогано, до речі. Тільки то, що коней 84 тільки. А качає він їх? Ні, не качає, і добре робить. Так, цей пагорб. У мене тут 400 рундашир, 120 сердюків, 84 ще додатково без формації, 40 гетьманів. Це непогано. Охорону я менш більш виставив, не всюди. Так. Це швидкострільність тільки одна в мене. Мінімальні прокачки в козацьких хатах. Гетьмани виходять і підкова. Ну тут в мене 400 рундаширів. Я зробив ставку на них. Давайте дивитися, що буде далі. Давайте включимо. Будемо так одночасно трохи і мій fight, і fight Фабрегаса, бо тут він одночасно буде. Так, тут Dark Knight не знає, що робити, чи рейдити йому синього, чи відбиватися. Як він бачить це все? Так. Ага, він не бачив, що я йду, але зараз бачиш, тут збирається військо. Все-таки хоче допомогти він синім. Тут. Опс, sorry. Давайте глянемо, як Фабрегас тут атакує. Дуже погано. Його якось перестрілюють. А, ну він на пушках бере, бачите, він відходить військом. Перший його розфігачив добре, що дуже мало війська. І зараз просто приймає. Хоча, в принципі, теж великий втрат. Дуже погано заходить ще Фабрегас, але забігає січка зеленого йому в базу. І це буде неприємно дуже сильно. Блін, а я за той час атакую, але щось не відволікається. Він хоче захопити націю чи що? І тут немає охорони. Так, на мінімуму. Я не розумію, як тут відбивається синій. Ну, він має відбитися, бо я щось. Виводить селян. Ага, не віддає націю, це шикарно просто.
Стільки коней. Я от не він якось відіб'ється тут, до речі, я йому не помагав, але от при такому розкладі я не знаю, як тут можна відбитись. Фабрегаса тут досить багато війська, до речі. Так, і в мене тут іде бій. А давайте глянемо прокачки, бо я сам не пам'ятаю, давно цей був бій. Досить непогано, дві сили пострілу. А в зеленого на той момент було... Ого, ого, які прокачки в зеленого. Та ти що, серйозно? Оце качнувся зелений. Зелений вертається. Не встиг він тут нічого зарейдити і вертається назад на допомогу до основного файту. Блін, ну тут досить непогані втрати зеленого. Як мені цікаво, як тут синій відіб'ється від цього. Виноситься ринок. Ага, селянами. Селянами відбивається синій. Просто мощний. Так, і тут забігає, походу, що зараз січка і переріже мені сердюків. Я хочу забрати рундаширів, щоб вони їх перестріляли. Так, тут ще гетьмани помогли, до речі. І в нас тут майже, можна сказати, розмін один на один. Один в один. Як ви бачите. То, що в нього втрати, три шахти. І трішки селян полягло, до речі. Не пам'ятаю, я видалю ці шахти? Ні, навіть не видалив шахти, серйозно. Так. Тут синій до мене втік селянами. Але все рівно відбивається від фіолетового. Я не знаю, як він тут так. Чесно, просто дуже сильно молодець. Ще одну шахту, чому ж я її не видаляю? Захоплював тут. Ех, ладно. Так. Я вже сам не пам'ятаю, як тут було все. Я тут, походу, що економічно розвиваюся, бо розумію, що я не продавив, що мого союзника зносять, що в мене був тут кіпіш трохи. Що мені треба було якось виходити з цієї ситуації. І наскільки я пам'ятаю, я маю ще січку заказати. Я знайшов вихід з ситуації, мені треба було дуже красти націю. Я вирішив для себе, пам'ятаю. Але не знаю, на якому моменті, чи на цьому, чи трішки пізніше. Синій тут відбивається. Просто фіолетовий дотікання. Фабрегас.
Струйками нападає. Обідно, обідно, коли так. У вас вроді ніби війська більше, але ви не можете нічого зробити. А які прокачки, до речі, в синього? В синього ще й не такі великі прокачки, хоча тут на фул. Так, я перейшов вже на січку, бачу. Так, я перейшов на січку. Синій розбудовується в мене на базі. У мене вже беруться майже фул прокачки. Їжа, все працює. 5 козацьких хат. 2 ардепо. Давайте поглянемо, що натомість зеленого. Він мій головний опонент, тут можна сказати так. 4 козацькі хати. Ого, фул прокачені практично стрільці. Тут не взята сила пострілу тільки. Тут такі прокачки, якби я йому ці 4 шахти зніс, то би було досить непогано. Мені йому трошки би був послаблена його економіка, а так я щось не доконтролив цього всього. І рейдить він мого союзника. Ага, а я захопив націю, дивіться. А я натомість пішов. До речі, хочу вам сказати, якщо ви хочете захопити націю, не треба, наприклад, я би мав, щоб націю захопити, побігти січовими до Фабрегаса, тут пробити паркан і туди аж захопити націю, і він би то все доконтролив. А так, ви йдете на базу союзника, якщо вашого союзника там захопили вже якісь шахти, ви бачите, і захоплюєте націю в свого союзника. Це набагато легше. Мені колись в добрий момент так підказали, і я зараз цим користуюся, і це дійсно працює. Так, тут перерізають мого союзника, я поки що нічого зробити не можу. Пробую далі атакувати, щось трохи відволікати зеленого, а у мене теж ми розмінялися практично 0 з зеленим, тому у нас однаково по війську, і тим більше він пішов в січових. В нього вони... Скільки в нього січових? 33 і 19. А у мене натомість 60 січових. А ні, ми зараз вирівняли. Ще є драгунів, 67 найняв. У мене вже ардепо, 8 пушок. Так, знову синій тікає селянами до мене на базу. Ну, кажу тако, дивіться. В цій ситуації дуже добре, що синій не здається взагалі ніяк. Не то, що він пішов і в мене відбудовується, він тут тримає фіолетового. Він ці будівлі <laughs> як то віджимає, він не дає йому зруйнувати, бо якщо би він пішов до мене на базу і відбудовувався, ці будівлі зараз Фабрегас би знищив і пішов би мені в спину. А так, ми маємо час, щоб я розібрався з зеленим.
І тому синій тут таку ключову роль відіграв, що я навіть нема слів. Так, я розумію, що мене знову я тут не можу продавити. Знову мені забракло сил, я займаю пагорб, щоб не пустити зеленого. І розумію, що зараз перевага на моїй стороні, бо в мене є друга нація, а зелений не захопив другу націю. Забігаю йому трошки січкою, щоб порейдити. Стараюся розвинути як умога раніше націю. Так, в мене тут full, тут практично докачується, ще не full. Тут я теж беру стрільців, мушкетерів. Коротше, будую за другу націю все, що можна. Синій тут навіть якось виходить йому відбитися від Фабрегаса і ще навіть контратаку піти. Та ти що? Так. Тут і вроді би війська особо нема, але і в мене, от гляньте. Глянемо на зеленого. 37, 13, 14. Але візуально здається, що ніби є щось там. Я не бачу цієї карти, ще не відкрита в мене карта. І в мене може і більше війська, але я вже хочу дочекатися другої нації, піти і винести його. Давайте трішки промотаємо. Бо тут зараз стоялово, що в мене, що і в союзника. Зараз вже... О, давайте звідси дивитися. У мене тут вже якийсь рейд пішов, хоча в мене січки більше, тому ми її перебиваємо тут. Тут далі рейд від Фабрегаса. Угу. Я впустив частину січки. У мене тут немає охорони. Зашибісь. І тут немає охорони. Я не знаю, що я в цій катці не виставив охорону, це боляче. Так, в мене особо січки нема, щоб дефатися, тому я вирішив загін один поставити на пагорб 72 на утримання, а далі всім військом якось задефатися цю січку, бо бачу, ще коні Фабрегаса до мене підступають і все-таки вирішив відійти з пагорба. Але не повністю. Один загін на утриманні все-таки стоїть 72. І порозкидував трішки по базі військ, як ви можете замітити. Так, зараз в мене ліміт накопичується дуже, дуже сильно. Я не знаю, на що я тут включив цю гармату. Тут прокачки є, тут три стайні, тут два замка, ви подивіться. Підкова береться за Шотландію. Прокачок поки що немає на стрільців. Але тут вже досить багато ліміту. І ще й дипломатичний. У мене зараз йде Х2 по війську.
Зелений за цей час націю ще не захопив, в нього ніби там і накопичується військо непогано, але три стайні вже є. Одне, два ардепо, окей. Ну і синій далі тут дефається. Не знаю, яким чудом. Так, тут далі рейди, далі хочуть. Далі зелений хоче мене зарейдити. Але я вже не так боюсь, бо бачите, бо порозкладав дійсно. І в мене ще й є тепер коні-рейдери за Шотландію. І січка за Україну, тому вже не так страшно ці рейдери. Так, тут же в мене досить непогане військо. Я не знаю, яку я буду нападати зараз чи ні. Ну вже би мало десь підходити до кінця битва. І так, нас тут ми наступаємо, потрохи настрілюємо, розстрілюємо йому економіку. Давайте пришвидшимо. Тут зносять вже нашого союзника. Але це, можна сказати, вчасно. Вчасно, бо я вже йду на свого, у мене досить великий ліміт, я впевнений тут, що я його продавлю. Так. З цієї сторони ми теж ламаємо браму, щоб були заходи з двох сторін і з третьої сторони, щоб широко зайти. Пробиваємо ми сердюків, селянами він тікає, не залучає їх до ТРО. Все, продавили ми зеленого нарешті. А фіолетовий нам заходив в спину. <clears throat> Фіолетового є друга нація? Ні, немає фіолетового другої нації. Ми тут відбиваємося всім, чим можемо. В принципі, синій вже починає відбудовуватися військовим будівлям на базі в мене, і це дуже добре. В принципі, тут не так багато війська, ладно, ми тут дотікання перенесемо сюди, і я думаю, що відіб'ємося. Але зелений втікає всіма селянинами, всіма. І це водночас мінус, бо він зараз відновиться дуже швидко. Давайте глянемо, скільки там селянинів. Там що, 500 селянинів, хлопці, це жесть, це відновиться отако. І дивіться, скільки ресурсів, це нема. Тому нам потрібно швидше тут розвалювати військові будівлі і додавлювати зеленого. Фіолетовий тут стоїть, в мене тут, в принципі, вже ліміт набрався, тому він же сюди точно не пройде, навіть нема смислу пробувати. Хіба щоб попортити трішки економіку, але це вже не сильно зіграє.
Так, ну ми тут майже розвалили зеленого. Фіолетовий не вкрав націю, оце дуже великий мінус, до речі. А так, якби в нього була друга нація, я думаю, що би зараз це було проблемкою. В принципі, Шотландія вдовгу проти України, я не думаю, що зможе щось показати. Тут в нього поля. Ах. Не доконтролює Фабрегас, бо в нього він був зайнятий тут військовими діями. Добиваємо останню, ні, передостанню козацьку хату. І зараз будемо вирушати. У мене тут. Ого-го. 40, практично 45 гармат. Пробує фіолетовий піджимати мене тут. У мене заліза бракує. Блін, він би зараз якби пішов на мене в цей час, то точно би продавив, як в мене заліза нема. Продавив я з цього флангу, відбиваю базу синього. І ми його беремо в кільце. Так. Групуємося ми тут з цієї сторони, бо дуже у нас військо розкидане. І зараз будемо атакувати. Тим більше в мене стільки тут арти, що тут це все не проблема. Так, є. Дотікання в мене де? Так, продавлюємо цю сторону. Наступаємо з цієї сторони і з цієї сторони, по всіх флангам, одним словом. І будемо, напевно, що продавлювати. Так, зелений здається. І залишається тільки фіолетовий, який йде всім військом вже в останній двобій, так сказати. В принципі, ви подивіться, тут не так багато війська, але тут дуже багато пушок і селяни досить добре лягають на картечі. Тому тут все. Все. Здався Фабрегас. Давайте глянемо статистику. Блін, я шарик взяв аж на самий. Мене, ну, я зазвичай шарик беру раніше, але тут він коштує 12 чимось тисяч золота, тому я не мав таких ресурсів. Чи забув, не знаю, ну взяв на самому кінці, наприкінці. Так, Dark Knight, тут в нього досить непогані прокачки, та взагалі фул. По ліміту я потім вирвався, бачите, в мене друга нація пішла десь тут. І просто вирвався дуже на великий ліміт, 2000 ліміту. Ну, це було без шансів для Dark Knight.
А синій жив, я не знаю, як він з таким лімітом жив і ще давав відсіч Фабрегасу. Я просто не знаю, синій, ти красавчик, я не знаю, чесно. Молодець, постарався, завдяки тобі ми виграли цю битву, бо якщо би тебе продавили, я думаю, що можливо ми би не здалися, можливо ми би відбивалися, але два в одного досить хорошого рівня гравці, я думаю, що ми би там не витащили навіть з двома націями. Тому, одним словом, дякую всім за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал. Всім хорошого дня, до зустрічі, бувайте!